Вдихнувши крилами повітря, стрілою, що шукає бою, очима, що не знали сонця, дивлюсь на простір піді мною. Не бачу золота ланів, бо їх сльозою окропив, засипавши врожай золою зі сходу п'яною ордою, що поміняла глухоту на зір, не пам'ятаючи богів, прийшла сюди по нашу волю, з ланів зробивши поле бою. Прийшла з війною, бажаючи змішати із собою, безглуздо вірячи порожньою головою, що козаки, побачив зброю, схиливши чуба, приймуть рабську долю? Ні, тікайте, курви, бо нема серед нас рабів. Бо знає України кожна донька, кожен син, рабів до раю не пускають. Не кожен вірить у той рай. Для нас свобода – це наш край. Не віра в Бога або мова, а мати ніжна колискова. Степи Тавриди, Говерли водоспад, мільйон сердець, що одночасно б'ють набат. Тікайте, курви, вам нас не перемогти. Лежатиме золою у землі, бо в кожного із нас в душі є місце, де співають кобзарі.